Друзі, Автопарк, місто Київ, Сумська два А. В наявності нас з'явився такий от красивенніший офіційний Nissan X-Trail. Це дві тисячі дев'ятнадцятий рік, машина на два і п'ять бензиновому двигуні, повному приводі. Пробіг шістдесят сім тисяч кілометрів, в ідеальнішому стані, на хорошій комплектації. Комплектація у нас N-Connect. Машина має у нас противотуманні фари, омивачі фар, присутні парктроніки по передній частині. Такі от легкосплавні вісімнадцять оригінальні диски з хорошою резиною, камери триста шістдесят. По кузову в ідеальному стані, є один локальний підкрас цієї дверки, без шпаклівки, без якихось нюансів. По задній частині також присутні парктроніки, камера заднього огляду, багажник у нас дуже і дуже місткий, як для цього, е, автомобіля. Є шторка, все відкривається, все закривається, електрокришка багажника. По комплектації салончик у нас текстильний, але в ідеальнішому стані. Тут нічого не подерто, стеля без зауважень, присутня також панорама. По передній частині маємо безключовий доступ, камери триста шістдесят, датчики мертвих зон також у нас присутні, преміальна акустика Bose, чотири склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, мультикермо без єдиного зауваження. По центральній консолі штатна мультимедіа та клімат-контроль. Також присутні підігріви передніх сидінь і є система допомоги при спуску з гори. Зараз ми його заведемо. На приборній панелі у нас жодної помилки немає. Все окей, все працює. Додатково встановлена сигналізація. Машинка у нас не димить, все чітко, все працює, музичка грає, клімат дує, все окей. Тому, друзі, якщо вас цікавитиме даний варіант, поспішайте, Сумська два, компанія «Автопарк». Ви можете його придбати як за готівку, так і в кредит або в лізинг. Тому ми вас чекаємо.